Ще зовсім молоді, неодружені. Вони не встигли створити свої родини, але взяли до рук зброї і стали на захист батьківщини, за яку боролись до останнього подиху. А вже 12 серпня Луцьк зустрів навколішках двох героїв – Антона Токарчука та Владислава Кузьміна. Антон Токарчук мобілізувався понад рік тому. Невдовзі рідним повідомили страшне – воїн зник безвісти. 11 місяців болючого очікування і підтвердилась найгірша звістка. 22 вересня 2024 року в районі населеного пункту Богоявленка на Донеччині 36-річний воїн загинув.
Працьовитий, чесний, сумлінний. Дуже його шкода. Шкода до сліз. Він працював в арматурному цеху зварювальником.
Близькі згадують захисника як хорошого, справедливого та сміливого хлопця. Найбільше ж він мріяв про свою родину, кохану дружину, залюблених дітей. Та тепер тільки батьки riдають над домовиною свого сина.
Батьків в нього був, але він був не жонатий. Не жонатий був. Тихий, гарний, скромний хлопець. Все, що йому сказати, тільки хороше.
Антон Токарчук був справжнім патріотом і воїном, який до останнього подиху залишався вірним присязі та своєму народу. Таким був і Владислав Кузьмін, тільки нещодавно йому виповнилось 23 роки. До війська хлопець мобілізувався понад рік тому, служив снайпером у складі військової частини. Як розповіли близькі Владислава, він ніколи не ховався за спинами інших, завжди йшов уперед, допомагав побратимам і був готовий ризикувати власним життям заради інших.
Ну, я хочу просто висловити свою подяку. Я не знаю іншим способом, як її висловити. І, звичайно, це дуже важливо, і думаю, це кожен розуміє, навіть без того, що я це говорю, це всі знають, хто проходить повз. Ну, просто хочеться підтримати сім'ю, але, звичайно, неможливо ніяким способом її підтримувати, тому що це втрата, яку ніхто не зможе замінити.
26 липня цього року, виконуючи бойове завдання, Владислав Кузьмін загинув поблизу Лозової на Харківщині. Поховали Антона Токарчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, Владислава Кузьміна на кладовищі у селі Несвіч. Світла пам'ять і вічна шана героям, які назавжди лишать в нашій пам'яті приклад мужності та відданості батьківщині.